Сьогодні буде контент. Привіт! Сьогодні знімаємо двадцять відео.
двадцять відео? Вона серйозно? Вона взагалі думає, що ми тут нічим не займаємось?
Чого не посміхаємось? Ширше, ширше.
А один раз ми знімали відео вісім разів. Один кадр вісім разів. Як тут, бляха, посміхатися? Що їй не подобається, як я кажу "добрий день"?
Вона коли приходить, це все, робота стає, ключі не робляться, батарейки не продаються. От що це, як так можна?
Ні-ні, стопе, потім покуєте.
Хвилини спокою.
Я її колись вб'ю.
А можна не закривати все своєю спиною і не гоїбся?
Я просто роблю ключ.
Вони не розуміють. Потрібно більше, більше емоцій.
Я не можу.
Нікітка, Нікітка, потрібно там станцювати. Ходи, ходи, ходи.
Нехай краще посміхається, бо коли вона зла,